Осінь завжди приносить у двір безліч клопоту, але разом із тим і щедрий дарунок від природи. Коли опадає листя з дерев, багато хто бачить у ньому лише сміття, яке треба швидше зібрати і спалити. Та старі господарі добре знали: спалювати листя – це гріх перед землею, адже саме в ньому прихована сила, здатна оживити навіть найвиснаженіший город, повернути землю до життя, зробити її пухкою, вологою й теплою. Колись у селі ніхто не викидав листя, його берегли, складали вкупи, утрамбовували, а потім підмішували до ґрунту. Це був звичайний, перевірений віками спосіб удобрення, без усякої хімії, що дарував добрі врожаї. Листя – це не сміття, а справжнє природне золото. У кожному листочку зберігаються рештки життєвої енергії дерева: мікроелементи, органічні кислоти, вуглець, азот, кальцій, калій. Коли воно перегниває, усе це переходить у землю, живить її, а разом із тим і коріння рослин. Якщо уважно подивитися, як росте ліс, можна помітити: ніхто там не вносить добрив, не оре, не сапає, а земля все одно родюча. Секрет простий: щороку вона отримує новий шар перегнилого листя, який поступово стає справжнім гумусом. І саме цей природний процес можна використати на своєму городі замість дорогих і штучних добрив. Селяни завжди розуміли, що земля – це живий організм. Вона дихає, відпочиває, годує, але й сама потребує живлення. Якщо роками брати з неї врожай і нічого не повертати, вона виснажується, твердіє, стає безсилою, а листя – це той дарунок, який допомагає їй відновитися. Коли воно потрапляє в землю, під дією вологи та мікроорганізмів починає розкладатися, утворюючи перегній, найціннішу складову родючого ґрунту. Саме тому старі люди казали: «Не палі листя, спали родючість». У цій простій приказці схована велика мудрість: усе, що дає природа, має вернутися назад до неї. Багато господарів не підозрюють, що саме опале листя може замінити цілі купи гною чи компосту. У ньому є все необхідне для життя ґрунтових бактерій і дощових черв'яків. Ці невидимі трудівники розпушують землю, пропускають повітря, роблять її м'якою, як пух. Де є черв'яки, там земля жива, а де жива земля, там урожай удвічі більший. Тому розумний господар ніколи не викине листя, а знайде йому місце в своєму городі. З кожним роком ґрунт, удобрений листям, стає все родючішим, темнішим, легшим у обробітку. Чому ж це так важливо саме для селянина? Бо нині все дорожчає: і добрива, і пальне, і насіння. А природа поруч дає безкоштовне підживлення, тільки треба знати, як ним скористатися.
Листя є скрізь: у саду, на узліссі, біля дороги. Замість того, щоб спалювати його і псувати повітря, можна перетворити на корисний матеріал, який збереже вологу в ґрунті навіть у посушливе літо. Це дуже актуально в наш час, коли спека і нестача дощів стають звичними. Є ще одна важлива причина не викидати листя, і воно допомагає зберегти тепло в землі. Якщо восени прикрити грядки шаром сухого листя, воно утримає вологу і захистить коріння від морозів. А навесні, коли все починає рости, цей шар поступово перегниє, віддаючи поживні речовини рослинам. Це простий природний цикл, який працює сам по собі, без зайвих зусиль. Селянин тільки допомагає природі зробити свою справу. Наші предки говорили: «Не смій землю обкрадати». Вони розуміли, що кожен відро листя, кожна соломка чи травинка, які залишаються на полі, повертають життя у ґрунт. Сьогодні ми часто забуваємо про це, прагнемо швидкого результату, купуємо хімічні препарати і не помічаємо, як земля стає біднішою. Та якщо знову повернутися до старих методів, до листя, до природного перегною, до мудрості, що йшла від покоління до покоління, земля віддячить сторицею. Отож, коли восени дивитеся на двір, укритий жовтим килимом, не поспішайте хапатися за сірники. Замість того, щоб палити, краще подумати, як цю природну силу повернути землі. Бо кожен листочок – це частинка життя, яку треба не знищити, а зберегти. І тоді навесні ваш город віддячить вам буйною зеленню, міцною розсадою й щедрим урожаєм. Листя – це м'який дотик природи, її спосіб нагадати, що все живе має свій круговорот. І якщо ми допоможемо цьому колу обертатися, то й наші ниви ніколи не збідніють, а земля буде жити й родити, як у давнину. Щоб листя стало справжнім помічником на городі, треба знати кілька перевірених способів його підготовки і використання. Не кожне листя однакове, і не кожен спосіб підходить для будь-якої ділянки. Старі господарі завжди говорили: «Усе добре в міру і все має свій час». Так само і з листям. Важливо не просто його зібрати, а правильно підготувати, щоб воно принесло користь, а не шкоду. Починати варто ще восени, коли листя тільки починає опадати. Збирати його найкраще сухим днем, коли воно не злиплося від дощу. Так легше його підмітати і переносити, та й зберігати буде простіше.
Листя можна складати в купи або в мішки з отворами, щоб воно дихало. Якщо одразу накласти вологе і щільно утрамбувати, воно почне гнити без доступу повітря, і тоді замість поживного компосту вийде лише слизька маса, від якої мало користі. Тому досвідчені городники роблять компостні ями або спеціальні купи, насипають шар листя, потім трохи землі, можна й трохи старого перегною чи кухонних решток, а далі знову листя. Так поступово створюється природний шар, у якому йде повільне дозрівання майбутнього добрива. Не все листя однаково придатне для компосту. Найкраще підходять листки берези, липи, горіха грецького, в помірній кількості ясена, клена, фруктових дерев, яблуні, груші, вишні. Вони перегнивають рівномірно й утворюють пухкий, темний перегній із приємним запахом лісу. А от дубове чи каштанове листя має багато дубильних речовин і розкладається воно дуже повільно. Його можна змішувати з іншими видами, але не варто використовувати одне, бо воно може пригнічувати рослини. Листя тополі чи верби також перегниває довго, тому його краще подрібнити перед закладанням. Подрібнення – важливий етап. Чим дрібніше листя, тим швидше воно перетвориться на добриво. У селах це робили просто, клали листя в мішок і кілька разів проходилися по ньому лопатою або палкою, розтираючи. Тепер можна скористатися й тримером, або навіть звичайною газонокосаркою, якщо листя розкидане по подвір'ю. Подрібнене листя швидше пересихає і краще змішується з землею, а головне, не утворює великих грудок. Ще один старий спосіб – листяний настій. У бочку або стару діжку накладають подрібнене листя, додають трохи землі, води і залишають на 2-3 тижні. Виходить рідина, схожа на чай, якою можна поливати грядки. Це дуже м'яке і безпечне підживлення, яке стимулює ріст молодих рослин. У старі часи ним підливали капусту, помідори, огірки і навіть квіти. Казали, що після такого поливу листя на рослинах стає зеленішим і блискучішим, а коріння міцніше. Використовувати листя можна і просто як мульчу. Восени після збирання врожаю, коли грядки вже вільні, їх вкривають шаром сухого листя завтовшки 10-15 см. Узимку цей шар захищає землю від промерзання, а навесні зберігає вологу. До того ж, поки ви займаєтесь іншими справами, під цим шаром йде непомітна робота, черв'яки й бактерії починають переробляти листя, створюючи пухкий верхній шар ґрунту. Коли приходить весна, цю ковдру можна або залишити на місці, або частково закопати мотикою. І тоді не треба буде купувати перегній чи торф, природа сама все зробила.
Дуже корисно робити спеціальні листяні грядки для розсади. Беруть дерев'яні ящики або просто копають неглибокі ями, кладуть туди шар подрібненого листя, зверху додають трохи землі і залишають на кілька тижнів. Така суміш починає горіти, тобто виділяє тепло, яке обігріває майбутню розсаду. Саме так робили колись у кожному селі. Саджанці помідорів, перцю чи капусти ставили на листяні грядки, і вони росли швидше, ніж у холодній землі. Якщо ви маєте компостну яму, то листя можна додавати туди разом з іншими органічними рештками – травою, бадиллям, кухонними відходами. Щоб пришвидшити процес гниття, можна періодично зволожувати купу і перекопувати її раз на місяць. Якщо додати трохи старого перегною або землі з городу, то в листі поселяються мікроорганізми, які швидко перетворюють його на гумус. За півроку-року вийде чудове добриво, яке пахне лісом і має легку структуру. Таку землю можна додавати в теплиці, під розсаду, на клумби або навіть у кімнатні горщики. Є й простіший спосіб – закладати листя безпосередньо в землю. Після осіннього перекопування грядок просто змішуйте сухе подрібнене листя з верхнім шаром ґрунту. За зиму воно частково розкладеться, а решта доробить своє навесні. Такий прийом особливо добрий для важких глинистих земель. Вони стають пухкішими, легше пропускають повітря й воду. Якщо робити це щороку, земля буквально оживає, вже через кілька сезонів зникає кірка після дощу, бур'яни ростуть менше, а врожай більші. Не можна забувати і про шкідливе листя. Якщо на деревах були ознаки хвороб, плями, гниль, шкідники, таке листя краще не закладати в компост. Його треба окремо висушити і спалити, щоб не заразити город. Здорове листя – це користь, а хворе – небезпека. Старі господарі завжди оглядали листя перед тим, як скласти його в купу, і відразу відкидали підозріле. Головне правило – не поспішати, не робити все абияк. Листя любить час і вологу. Якщо йому дати трохи тепла, повітря і терпіння, воно перетвориться на найкраще добриво, яке не купить жоден магазин. І тоді кожен клаптик землі на вашому подвір'ї буде дякувати рясним урожаєм, бо в нього повернеться те, що дала сама природа.
Ще наші прадіди знали: якщо хочеш, щоб земля родила, не женися за новим, а придивися до старого. Вони вміли користуватися всім, що давала природа, і листя було для них не сміттям, а благословенням. У кожному селі були місця, де з року в рік складали листя: біля садів, під парканом чи просто за хатою. Там воно лежало цілу зиму, весною трохи осідало, а до осені перетворювалося на пухку чорну землю, яку називали листяна земля або листянка. Цю землю використовували, щоб саджати розсаду, присипати грядки або навіть змішували з глиною, коли садили дерева. Люди помічали, що рослини на такій землі ростуть швидше, не хворіють, а плоди мають насичений смак. Старі господині часто розповідали, як колись ходили в ліс по листянку. Весною, коли сніг танув і земля ще волога, вони брали лопати, мішки і набирали темну, пухку землю з-під дубів чи лип. У ній жили дрібні черв'яки, і саме це було знаком, що земля жива. Потім цією землею наповнювали дерев'яні ящики для розсади або клали під коріння городини. Казали: якщо земля пахне лісом, буде врожай. Цей запах був ніби символом здоров'я, адже лісова земля мала природну силу, якої часто не вистачає звичайним городам. Багато хто й тепер згадує, як у 70-80-х роках люди возили листя з парків і лісосмуг. Тоді ще не було стільки добрив у магазинах, і кожен шукав, чим підживити свою землю. Дехто робив це потай, бо вважалося, що то комунальне, але розумні господарі знали: краще забрати листя, ніж воно пропаде під снігом. Зібране восени листя складали у великі ями, поливали водою, накривали соломою, а зверху ще шаром землі. До весни все перегнило, і виходив чудовий перегній, яким удобрювали картоплю, моркву, цибулю. Старі люди казали: картопля любить листя, як дитина теплу ковдру. І справді, бульби ставали більші, а смак ніжніший, без гіркоти. Є чимало народних способів використання листя. Наприклад, у селах Полісся господарі клали сухе листя на дно грядки перед посадкою огірків або гарбузів. Це створювало своєрідну теплу подушку, бо листя, перегниваючи, виділяло тепло, а зверху накривали тонким шаром землі. Завдяки цьому навіть у прохолодні весни сходи з'являлися раніше, а урожай дозрівав швидше. Так само робили й під час вирощування розсади капусти: під шаром листя земля була тепліша, і коріння не застуджувалося.
На півдні України старі городники практикували листяні килими. Між рядками винограду вони розкидали подрібнене листя під кущами, щоб утримати вологу в землі. Казали: листя вкриє, сонце не вип'є. І це справді допомагало. Після дощу земля не пересихала, бур'яни майже не росли, а виноград давав щедрі грона навіть у спеку. Такий спосіб зараз називають мульчуванням, але він здавна був відомий кожному господарю, який цінував свої сили й час. Є також згадки, як у деяких селах робили так звані теплі грядки з листя і гною. У глибоку канаву клали шар грубих гілок, потім товстий шар листя, зверху трохи гною чи землі. Восени така грядка виглядала звичайно, але навесні починала грітися. Саджали на ній огірки, кабачки або ранню зелень. Рослини отримували тепло знизу, і це було велике підмога, коли ще холодно. Дехто навіть вирощував полуницю на таких грядках, і вона родила раніше на 2 тижні. Порівняно з сучасними методами, старі способи здаються простими, але вони були розумними. Сьогодні багато хто купує мінеральні добрива, сподіваючись на швидкий результат. Та після кількох років земля виснажується, стає твердою, гірше тримає вологу, а без черв'яків і мікроорганізмів перетворюється на пилюку. У той час, як листя повертає ґрунту життя. Його дія повільна, але тривала. Воно не лише годує землю, а й лікує її, поліпшуючи структуру та відновлюючи баланс. Є ще один старий прийом, який тепер знову набуває популярності. На зиму господарі вкривали садові дерева шаром листя, щоб коріння не вимерзло. Навесні це листя прибирали, змішували із землею і використовували під кущі малини чи смородини. Така підстилка не тільки захищала від морозів, а й від бур'янів. Крім того, під шаром листя добре зимували дощові черв'яки, які потім допомагали землі ожити. Дехто навіть використовував листя як підстилку для худоби. Взимку його стелили в хлівах замість соломи, а навесні, коли листя змішувалося з гноєм, виходив найкращий компост. Його вважали живим добривом, бо в ньому поєднувалася сила лісу і сила тварин. Із такого компосту все росло швидко і міцно, а город пахнув свіжістю, ніби після дощу. Старі способи нікуди не зникли, вони просто забулися. Але тепер, коли люди знову прагнуть природності, повертаються до них. Сучасні господарі бачать, що земля, яку підживлюють листям, стає темнішою, вологішою, наче сама дякує.
І навіть ті, хто раніше сміявся, тепер кажуть: справді листя – це краще, ніж будь-яке добриво. Так досвід минулого знову оживає в наших руках, а природа допомагає тим, хто її слухає. Отже, можна впевнено сказати, що листя – це не просто опад з дерев, а справжня сила, яку природа дарує кожному господарю. Воно здатне оживити землю, відновити її родючість і допомогти отримати урожай більший, ніж після будь-яких мішків із хімією. Але головне – вміти користуватися цим багатством із розумом і терпінням. Бо листя не миттєве диво, а поступова праця природи, яка приносить плід лише тим, хто вміє чекати й доглядати. Перш за все треба пам'ятати, будь-яке листяне добриво діє м'яко і довго. Це не підживлення, яке дає швидкий поштовх, а постійне годування землі. Воно працює повільно, але глибоко. Якщо ви щороку закладаєте листя в компост або у грядки, то через кілька сезонів побачите, як змінився ґрунт. Він стане пухким, вологим, у ньому з'являться черв'яки, а рослини на ньому виглядатимуть здоровішими. Це найкращий показник того, що земля ожила. І навіть якщо перший рік результат буде скромний, не варто зупинятися, природа любить постійність. Дуже важливо не робити поширених помилок. Не можна класти листя товстим шаром без доступу повітря, воно почне пріти, а не гнити. Краще насипати шарами, перемішуючи з землею або травою. Якщо ви робите компост, додавайте трохи вапна чи деревного попелу, щоб уникнути зайвої кислотності. І завжди слідкуйте, щоб листя було вологим, але не мокрим. Тоді процес розкладання йтиме природно. Також не варто використовувати листя хворих дерев, це може занести в ґрунт грибок або шкідників. Пам'ятайте й про правильний час. Восени листя найкраще складати для перегнивання, а навесні розкидати по грядках як мульчу. Якщо прикрити грядки шаром сухого листя, то волога не випаровується, бур'яни ростуть менше, а ґрунт не перегрівається під сонцем. Це особливо корисно для культур, що люблять стабільну вологість – картоплі, моркви, капусти. Під таким природним покривом земля не пересихає навіть у спеку, і рослини ростуть рівномірно. Є ще одна хитрість – не поспішайте навесні прибирати листя, яке залишилося на городі. Якщо воно не заважає, нехай полежить до перших теплих днів. За цей час у ньому прокинуться дощові черв'яки, які самі розтягнуть його по землі. Це безкоштовна робота, яку варто лише дозволити природі зробити. З часом земля стане м'якою, як пух, і ви відчуєте різницю навіть при копанні.
Лопата входитиме легко, без опору. Той, хто одного разу спробував удобрювати листям, уже не повертається до порожніх грядок. Адже це не просто зручність, а ще й економія. Не треба витрачати гроші на хімічні засоби, на бензин, щоб возити перегній чи торф. Усе поруч, під ногами. Природа сама все дає, тільки треба трохи праці й розуміння. А головне – це екологічно. Листя не палиться, не отруює повітря, не шкодить сусідам. Навпаки, воно очищає довкілля, бо повертається в землю, звідки й прийшло. Селяни завжди знали, що земля віддячує тим, хто ставиться до неї по-доброму. Якщо її годувати, вона поверне сторицею. Якщо ж виснажувати, вона замовкне. І листя тут ніби добрий посланець, який нагадує, що все живе має обертатися у коло. Як казали старі люди, що з землі вийшло, туди й верни, і буде хліб. Ця проста істина не втратила сили й сьогодні. Якщо кожен господар замислиться і перестане палити листя, а почне його зберігати і повертати землі, той сам побачить зміни вже за рік. Город почне пахнути по-іншому, трава стане зеленішою, урожай смачнішим. Бо в живій землі усе живе по-справжньому. І тоді вже не потрібно буде шукати чарівних добрив, бо найкраще з них під нашими ногами. Отож, головна порада проста: не викидай те, що може принести користь. Збирай листя, компостуй, мульчуй, підживлюй. І твоя земля віддячить тобі сторицею. Адже жива земля – це не просто джерело їжі,